У Криму розпочинається сезон. Сезон вибухів.
Ёб твою, ой, господи. Чуть окно не вылетело.
Сьогодні зранку на півострові було голосно. Спочатку бахи, чи то бавовна, як кажуть місцеві, пролунали на південному узбережжі Криму, потім у Севастополі, а потім у селі Перевальне. Чим закінчилася атака дронів, розкаже Р Б К Україна. Коли ранок почався не з кави. В різних районах окупованого Криму сьогодні лунали вибухи через атаку Б П Л А. Спочатку їх чули жителі південного узбережжя, потім Севастополя. У місті пролунало кілька потужних вибухів в районі військового аеродрому Кача та Бельбек. Попередня атака на летовище Чорноморського флоту Р Ф у Качі була другого травня. Тоді було уражено не тільки аеродром. Під час нальоту Б П Л А неочікувано самоліквідувався і начальник російської військово-лікарської комісії. ЗМІ писали, що полковника внутрішньої служби Сергія Токарєва злякала повітряна тривога, він схопив свій травматичний пістолет, вийшов у двір будинку та почав стріляти. Родичі намагалися його заспокоїти, але це не допомогло. Він випадково потрапив собі у голову.
Второе мая. Охуеть доброе утро в Каче.
Але повернемось до сьогоднішньої атаки. Після Севастополя дрони полетіли у селище Перевальне. І там уразили військову базу сто двадцять шостої окремої гвардійської бригади берегової оборони Чорноморського флоту Р Ф та восьмого окремого артилерійського полку. Агенти партизанського руху АТЕШ повідомляють про загиблих російських військових. На базі знаходяться бокси для зберігання військової техніки та озброєння, а також, ймовірно, паливно-мастильних матеріалів. Пізніше в телеграм-каналах повідомили про те, що у Перевальному загорівся склад боєприпасів сто двадцять шостої бригади берегової оборони. Вибухи на складі з задоволенням знімають і викладають і самі російські військові.
Е, да ну, да ну.
А снаряди зі складу розлітаються по всьому селу.
Так зване Міністерство транспорту Криму повідомило, що дорога Сімферополь-Алушта перекрита, машини пускають в об'їзд через Севастополь і Ялту. Причому причини таких незручностей окупаційна влада не пояснює. Ну і справді, а як їх пояснити, якщо Міноборони Р Ф відзвітувало, що їхнє всесильне П П О усе збило? сорок три безпілотника начебто знищили над морем і двадцять один над Кримом. Збивали, мабуть, складом боєприпасів. Щоб залишатися в курсі подій, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.